Група «Скрябин», як така в своєму повному складі, без Андрія, правда, в своєму тоді неповному складі, гратимуть всі пісні Андрія, а колектив буде один і той самий на сцені, а тільки мінятимуться виконавці.
Ага.
І таким чином, наскільки було оголошено, що от воно переносилося там з одного числа на інше, різні дати були, в кінцевому результаті це 20 травня, тобто сьогодні і настільки ажіотаж навколо цього, що квиточки Палац спорту 7 тисяч розпродані вже дуже давно. Кошти, причому з цього, зібрані кошти з цього підуть на родині Андрія.
Тобто фонд Андрія Кузьменка, так.
Фонд, так. І вже на 21 червня заплановано стадіон «Арена» у Львові, такий самий концерт, де теж квиточки повним ходом продаються, скоро їх вже не буде. Тому я, в принципі, розумію, що тобто багато собі, о, грають, напевно, що на цьому. Це неправильно. Я думаю, я, наприклад, від усієї душі це роблю, я дуже поважав Андрія і поважаю до сих пір, звичайно. Він з нами, він тільки просто в іншому вимірі, в іншому світі, але, в принципі, душу він нас бачить, він нас чує, і ми всі разом. Я співаю на концертах його пісні завжди і завжди кричу: «Андрюха, ми тут, ми разом».